Вже декілька днів продовжуються щільні та масивні обстріли міста Костянтинівка. Найбільша кількість кабів, які прилітали до Костянтинівки, це було 19 штук. Також за цей час було дуже багато поранених та загиблих людей. Люди отримували поранення і в квартирах, в громадському транспорті також було поранено двох чоловіків, водія та пасажира.
Мы были там в квартире, в другом месте, слава Богу.
Слава Богу. Потому что там вот такие куски в хате попадали.
Это уже третий раз. Все, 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 все. Тут мы уже и замазывали, и тут вот тоже.
Поліція міста Костянтинівки цілодобово несе службу при фронтовому місті, надаючи допомогу цивільному населенню, забезпечуючи охорону правопорядку, документує злочини з боку Російської Федерації. Незважаючи на інтенсивність обстрілів, поліція Костянтинівки працює у штатному режимі. Група парамедиків при отриманні інформації щодо постраждалих осіб на місці обстрілу негайно виїжджає на місце події, надає першочергову медичну допомогу та спрямовує до міської лікарні, де вже надається їм кваліфікована медична допомога.
Найчастіше це буває кінцівки рук, ног, осколкові поранення січені та проникаючі. Саме небезпечне артобстріл, тому що ці снаряди, якщо летять і коли вони прилітають і розриваються, від них дуже багато відлітають уламків. Раненый где? Раненый где?
Вы слышите меня? Как вас зовут? Он не слышит.
Не слышите?
У него акубаротравма.
Мы уже второй раз страдаем. Вон дом 173 у Саши, там аж такая яма. Почему? Потому что туда уже был прилет. И у нас было, ну как-то вот такого, чтобы так серьезно, не было.
Завдання групи евакуації – це вивезення за територію громади найбільш вразливої категорії населення, безпосередньо це діти, це літні люди та малорухомі.